Вітаю вас! В ефірі черговий випуск новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. І зараз до вашої уваги блок офіційних новин. Уряд готує зміни до Конституції України. Про те, які зміни чекати у місцевому самоврядуванні, говорили на спеціальній нараді. На ній побувала і наша знімальна група. Уряд запросив громадськість до широкого обговорення змін, які пропонується внести до Конституції у частині місцевого самоврядування, аби максимально децентралізувати владу. Суть децентралізації полягає у тому, аби передати повноваження на місця, фінансові інструменти та визначити механізми відповідальності органів самоврядування перед виборцями та державою. Так пропонується на рівні регіонів створити виконкоми обласних рад, в районах утворити виконавчі комітети районних рад, на рівні територіальних громад залишити виконавчі комітети рад і ради громади. У контексті реформи мова йде і про ліквідацію держадміністрацій у тому вигляді, в якому вони сьогодні є. Однак ті органи, які замінять місцеві державні адміністрації, здійснюватимуть контрольні і наглядові функції. Зміни до Конституції позитивно вплинуть на подальший розвиток країни, вважають фахівці.
Я вважаю, що вони повинні позитивно вплинути на розвиток місцевого самоврядування безпосередньо і на розвиток нашої країни в подальшому. Про це ми сьогодні і розповідали головам квартальних комітетів та ОСББ на нашій нараді.
Із 3 червня розпочалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Нікополь є регіональним центром і тому на базі навчальних закладів тестуються випускники із Марганцю, Орджонікідзе та Нікопольського району. Уже відбулося оцінювання із іноземних мов та тестування з української мови та літератури.
10 ранку. Біля входу до аграрного коледжу сотні випускників. Хтось жартує, хтось ще раз перечитує конспекти. Тут проходить тестування з української мови. Цей предмет обов'язковий при вступі до вітчизняних вишів, а отже його традиційно обирає найбільша кількість абітурієнтів.
Пишем 3 часа тесты, и потом пишем сочинение на заданную тему. Я готовилась весь год.
Проходит, в принципе, более-менее так организованно, но на самом деле это так страшно. <laughs> Сейчас все понимают то, что это как раз такой шаг к будущему, и без этого мы не сможем просто поступить. И сейчас все от этого зависит, это немножко волнительно.
У Нікополі 97% з числа нинішніх випускників мають бажання здобувати вищу освіту і зареєструвалися для участі у першому етапі зовнішнього незалежного оцінювання. З усіх іноземних мов переважна кількість абітурієнтів обрали англійську. Перші дні ЗНО в Нікополі відбулися практично без труднощів, пояснюють у відділі освіти. Відповідально до проведення тестування поставилися і випускники, і всі, хто брав участь у організації незалежного оцінювання.
На жаль, попри заборону користування та неодноразові попередження, у декількох абітурієнтів вилучили мобільні телефони.
Хотілося б застерегти, перш за все, наших учасників ЗНО не випробувати долю, а не користуватися мобільними телефонами, залишати їх або вдома, або в спеціально пристосованому місці. Абітурієнт вилучається з аудиторії і далі він не проходить тестування, і цей предмет вважається незарахованим.
Оголошення результатів тестування відбудеться після перевірки усіх тестових робіт.
Про допомогу переселенцям говорили у міській раді під час спільної наради із представниками підприємств, установ та організацій та квартальних комітетів. Чимало переселенців зі східних областей Криму та Севастополя потребують допомоги. Про це сказала виконуюча обов'язки міського голови Ірина Харченко під час наради. Для того, аби надати оперативну та необхідну допомогу, у Нікополі створено відповідний штаб. Наразі проводиться інвентаризація та пошук житла для людей, які тимчасово залишили неспокійні території. Біженці потребуватимуть не лише крівлі над головою. Людей потрібно забезпечити їжею, предметами гігієни та побутового вжитку. Усіх небайдужих мешканців, які можуть надати посильну допомогу, представники штабу закликають звертатися за телефонами 506 26 та 390 16. Близько 600 учнів нікопольських загальноосвітніх шкіл у цьому році залишили стіни своїх альма-матер, аби продовжити навчання у вишах області та України. Нікополь продовжує гарні традиції виховання високоінтелектуальної молоді. І свідченням цьому є той факт, що у цьому році кожен десятий випускник є медалістом. Про секрети успішності далі.
Щойно у всіх школах міста відлунав останній дзвоник, у Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі зібралася учнівська інтелектуальна еліта. На традиційне свято вшанування випускників-відмінників «Золота надія-2014» зібралися батьки випускників, вчителі шкіл, а також почесні гості.
Я хочу подякувати перш за все нашим вчителям, своїм колегам, педагогам і також, звичайно, батькам, адже батьки теж внесли свою певну лепту в те, щоб їх учні, їх діти стали переможцями і олімпіад, і здобули заслужені нагороди, золоті і срібні медалі.
Цьогоріч школи Нікополя із золотими медалями закінчило 52 учні, 7 отримали серебро. З першим визначним досягненням у житті школярів їх привітав виконуючий обов'язки міського голови Михайло Метер. Після слів привітань розпочалося урочисте нагородження. Медалями, вітальними адресами та подарунками випускників-відмінників вітали очільник міста Михайло Метер та депутат міської ради Вадим Колесник. Для кожного з 59 випускників отримання почесної нагороди – перший знаковий етап на шляху їх становлення як особистості та професіонала.
Это результат моей работы и, ну, несомненно, это как бы и награда, к которой я стремилась с самого первого класса.
Учиться, учиться, еще раз учиться, не покладая рук.
Звісно ж, навчальний та творчий потенціал учнів, їх знання, вміння та навички – важлива складова у досягненні успіху. Та справжньою запорукою успішного навчання та досягнення золота є підтримка батьків та педагогів-наставників, зізнаються медалісти.
Пережили все. Вместе писали и стихи, и сочинения. Немножко помогала, потому что все равно помощь родителей нужна обязательно как бы ребенку.
Я думаю, что самая большая заслуга — это все-таки моих родителей, вот, поскольку они в меня много вкладывали, много старались, трудились, следили за мной, чтобы я не сошел нигде на этом тернистом пути. Вот. Ну и также, мне кажется, что большое спасибо моим преподавателям, которые вкладывали в меня душу. Вот. Ну и в какой-то мере, конечно же, я приложил свои усилия.
Із закінченням навчального року присутніх привітала і начальник відділу освіти та науки Нікопольської міської ради Валентина Сафонова. Їй також випала місія – нагородити кращих учнів Нікопольщини, які протягом року зайняли призові місця на учнівських олімпіадах різних рівнів, почесними грамотами та путівками. У рамках міської програми заохочення обдарованої молоді за рахунок коштів з міського бюджету в традиційний тур по Європі відправляться 17 нікопольських вундеркіндів. 22 переможці олімпіад проведуть частину канікул в Болгарії. Один юний нікополець поїде відпочивати до Карпат. Маршрути подорожей обирали батьки всезнайок. Особливу атмосферу свята й гарного настрою доповнювали своїми виступами кращі творчі колективи міста. Однолітки також вітали відмінників з отриманням відзнак, презентуючи їм у якості символічних подарунків феєричні номери.
В останні роки День захисту дітей у Нікополі відзначається весело і цікаво. 2014-й не став винятком. Далі до вашої уваги спеціальний репортаж від наших журналістів із дитячої країни мрій.
Надвечір в Міжнародний день захисту дітей на території парку Перемоги просто неба виросла казкова країна творців. Тут було де розгулятися не лише малятам, але й підліткам. Потрапляючи в технічну майстерню, юні відвідувачі під керівництвом наставників вирізали, креслили, складали об'ємні геометричні фігури. Поряд за допомогою підказок майстрів діти в лічені хвилини створювали сувеніри, виконані в техніці квілінг і орігамі. Вже стали традиційними й черги з бажаючих посидіти за гончарним кругом. Під час майстер-класу юні нікопольці створювали шедеври з природного матеріалу. Поруч з імпровізованою гончарною працював цілий цех з розмальовки поробок. Діти оздоблювали раніше заготовлені фігурки з глини й солоного тіста. В дитячих руках тьмяні шаблони вмить перетворювалися на ексклюзивні сувеніри.
У нас свои поклонники с прошлого года. Было очень приятно. Мы сегодня пришли, а уже нас встречают дети, те, которые были в прошлом году.
Я люблю бабочку, потому что я люблю бабочки.
А ти її ще потім будеш розрисовувати, да?
Да.
Бажаючих відчути себе справжнім художником і створити свій шедевр, працюючи за мольбертом, виявилося багато. Всі роботи юних митців художньої майстерні відрізнялися самобутністю, бо були виконані в різних техніках. Для зображення своїх фантазій декому навіть пензля не потрібно було.
Больше мне нравится рисовать пальцами, когда чувствую краску, вот, и выходит намного красивее.
А малюки, які ще не вміють малювати самостійно, розфарбовували чорно-білі картинки. Поряд з улюбленими майстер-класами гостям свята пропонувались і нові цікаві та неординарні види сучасного мистецтва.
Это называется методика изонить. Это ниточная графика или же иначе рисунок нитью, художественный рисунок нитью.
Маленьким красуням до душі особливо прийшовся і тренінг з виготовлення ручних браслетів шамбала.
У детей это вызывает живой интерес. Вот, поэтому мы стараемся выбирать такие виды работ, которые быстро дают результат.
Мы делаем браслеты из бисера. Это очень просто, интересно, красиво.
Ще задовго до відкриття біля будиночку з вивіскою «Дитячий салон краси» утворилася черга. Маленькі модниці із задоволенням скористалися наданою їм можливістю зробити собі гарну зачіску, образ доповнювали елементами аквагриму. Багато уваги гостей свята і їх батьків привернув до себе і Зооленд. Тут панувала атмосфера радості і здивування. Малюки дізналися багато цікавого і пізнавального про життя тварин. Особливою популярністю у візитерів користувався симпатичний плазун. Цьогорічним цікавим нововведенням став і краєзнавчий квест «Козацькі розваги».
Суть этой игры в том, что мы из казаческого края, надо поднимать историю, надо поднимать казаческий дух. И поэтому были разработаны «Милости просим на казаческую землю», где есть шесть остановочек. Каждому ребенку надо пройти эти шесть остановок: поэтическая, художественная, историческая, где есть маленькие задания.
Учасники гри розповідали вірші про Нікополь, розгадували загадки, називали історичні події, пов'язані з рідним містом. Наприкінці малюки власноруч виготовляли іменний сувенір.
Вот эти вот брелочки мы раздаем, и дети бесплатно раздаем, и детки могут самостоятельно вот с художницей их разрисовать.
На фініші квесту учасник отримував від козака подарунок. Дуже весело було і в Спортляндії. Дівчата на рівні з хлопцями змагалися у метанні дротиків і різних естафетах. Всі конкурси проходили емоційно і з гумором. Нагородою за перемогу учасникам були солодкі подарунки.
Сегодня мы собрали детишек разных возрастных категорий, можете посмотреть. Они занимаются спортивными играми. Сейчас вот посмотрите, им очень интересно, очень весело.
На маленьких нікопольців та їхніх батьків на святі чекало ще безліч розваг та сюрпризів. Цього дня кожен поринув у світ дитинства, отримав заряд позитиву та був по-дитячому щасливий.
На майданчику перед входом до парку малеча малювала крейдою на асфальті. Оскільки 1 червня – перший день літа та початку шкільних канікул, то і тематика дитячих малюнків була відповідною.
Мы участвуем в благотворительной акции и рисуем разные рисунки к празднику защиты детей 1 июня.
Рисунки по теме лета.
Я рисую троих колобков, у которых начали каникулы.
Велика розмальовка – ще одна можливість відчути себе художником та поринути у фантастичний світ. Цього разу не втрималися та взялися за крейду навіть і дорослі.
Мои детки, внуки и дочки в Киеве живут, а я скучаю, поэтому хочу видеть детей. И пришла. Я люблю рисовать, люблю детей.
Як і завжди, серйозно підготувалися до заходу студенти Нікопольського педагогічного училища та придумали для дітей безліч цікавих та розвиваючих конкурсів та вікторин.
Мы приготовили, получается, 6 станций, в которые входят спортивная, танцевальная, сказочная, игровая, ну и так далее. Просто развлекаем детей, кто желает, подходит, и мы с ними играемся.
Сегодня у нас супер викторины для самых маленьких и для детей постарше. У нас есть викторины про смешариков и так далее. В общем, дети все довольны и тоже получают призы.
Конкурсы, песни, развлечения для детей. Были викторины на самые длинные волосы, самый большой размер ноги, самый маленький размер ноги. В общем, развлечения для детей разной формы. Главное то, чтобы в такой день, как День защиты детей, они получили массу удовольствия. Это было наше задание. Я считаю, мы справляемся, так как каждая из наших станций работает полным ходом.
Жодне дитяче свято не обходиться без казки. Цього року завершальним етапом і родзинкою заходів стала театралізована концертна програма за мотивами казки «Буратіно», підготовлена вихованцями будинку дитячої творчості.
Клубничное варенье поднимает настроение. Пробежался Капитошка.
Україна вишиванка, ніжна матінко моя.
Несмотря на то, что происходит в нашей стране, дети – это наше будущее. И, конечно же, все праздники, все это именно для детей. А в этот день так тем более. Конечно, очень приятно, что с детками приходят на праздник и бабушки с дедушками, и родители. Поэтому это вдвойне радует, что нашим детям сегодня достаточно много уделяется внимания.
І на цій приємній ноті я прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою та лише приємних новин. Побачимося з вами за тиждень.